Що робити дівчатам, в яких низький оваріальний резерв, низький АМГ, мало антральних фолікулів? Якщо вам менше 20, 35, то або вагітніти, поки є ще можливість, або заморожити яйцеклітини зараз, поки вони є, поки вони відзиваються на стимуляцію овуляції, ніж коли вони там вже всі тидиш і не буде що навіть заморозити. Не те, що там завагітніти на чому, навіть заморозити на стимуляції не буде що. Якщо старше 35 і низький оваріальний резерв, то дуже наполегливо, прямо от вагітніти або заморожувати, скажімо так, <laughs> не відходячи від каси. Просто там вже ходити, думати, щось доробляти, вже нема часу. Тобто вже треба питання вирішувати вже. І дуже, дуже, дуже серйозно. І дуже низький оваріальний резерв, якщо ще є там супутні захворювання, якісь операції, високе ФСГ, перименопаузальні якісь явища, приливи, припинення вже циклу, то одразу репродуктивні технології, які саме це вже дивиться репродуктолог, тому що тут вже гратись, там щось ходити, пробувати, ну, неефективно.